Антидискримінаційна асоціація Шлезвіг-Гольштейн. Доброго дня! Мене звати Есра Одабасі, і я хотіла би ознайомити вас з антидискримінаційною асоціацією Шлезвіг-Гольштейн. Наша асоціація була заснована у 2010 році. І наразі складається з 14 організацій-членів, а також підтримується багатьма волонтерами. Метою нашої роботи є сприяння антидискримінаційній роботі. Ми надаємо інформацію про боротьбу з дискримінацією та пов'язані з нею питання. Ми виконуємо роль певного рупора у політиці, а також беремо участь у законодавчих процесах. Найважливішою частиною нашої роботи є консультування людей, які постраждали від дискримінації за віком, статтю, сексуальною ідентичністю, релігією або переконаннями, а також за расистськими або етнічними ознаками. Під час безкоштовних консультацій ми розглядаємо, як постраждалі можуть подати позов до суду проти цих притискань. Також нам дозволено представляти та підтримувати постраждалих осіб у суді. Часто постраждалі люди не знають про можливість юридично захистити себе у подібних ситуаціях. Хоча закон і короткий, він дуже складний і вимагає юридичної експертизи. Під час консультації ми якраз з'ясовуємо перспективні юридичні кроки, які допоможуть відстояти свої права. Цим відеороликом ми хотіли б закликати вас звертатися до нас, якщо у вас виникнуть будь-які питання щодо роботи з дискримінацією. Ми будемо раді допомогти вам у відстоюванні ваших прав. Разом з вами ми можемо вивести питання боротьби з дискримінацією на перший план для суспільства та політики. Не бійтеся зв'язатися з нами за адресою www.advsh.de або за телефоном 04 31 640 878 27.